Вітаю! Мене звати Валерія Володимирівна Пруднікова. Я вчитель хімії Бахмутського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 11, багатопрофільний ліцей Бахмутської міської ради Донецької області. Нагадую, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття. Не нехтуйте правилами безпеки під час тривоги. Ласкаво прошу на урок хімії. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати фізичні та хімічні властивості солей. Наша мета з вами – пояснити фізичні властивості солей, характеризувати хімічні властивості середніх солей, досліджувати взаємодію солей із металами, лугами, двох солей між собою. Нагадую, режим роботи 25 хвилин синхронно онлайн і 20 хвилин асинхронно, тобто самостійно. З яким же ви сьогодні завітали настроєм на цей урок? Дуже сподіваюся, що все ж таки з гарним. Тому пропоную вибрати ту лисичку, яка відповідає зараз вашому стану. Давайте повторимо класифікацію неорганічних речовин. Нагадую, речовини поділяються на прості та складні. В свою чергу прості речовини поділяються на метали та неметали. Складні речовини поділяються на оксиди, кислоти, основи та солі. Перевірити свої знання щодо номенклатури солей пропоную, виконавши інтерактивні вправи, які подані в коментарях після відео. Тепер давайте перейдемо до фізичних властивостей солей. Солі, як і інші йонні сполуки, за звичайних умов є кристалічними речовинами, як ви можете спостерігати на прикладах. Вони здебільшого мають високі температури плавління. Часто солі розчиняються у воді. Ми це також можемо з вами спостерігати в домашніх умовах, коли нашу кухонну сіль, натрій хлорид, покладемо в склянку з водою і будемо перемішувати певну кількість часу. Спостерігаємо утворення солоної води. Також солі є малорозчинні, решта не. Солі переважно безбарвні, або, як кажуть, білі. Хлориди та сульфати, калій, натрію, магній, цинку. Деякі можуть бути забарвлені в різні кольори та відтінки. Купрум-сульфіт чорний, нікель-сульфат зелений, кобальт-сульфат рожевий. Подивитись можете солей за зразком у посиланні.
От, перед вами кольорові солі. Розчинність є важливою характеристикою солей. Є солі розчинні, усі солі натрію та калію, а також усі нітрати, малорозчинні та практично нерозчинні води. Серед них силікати, карбонати, сульфіти, сульфати, сульфіди, переважна більшість солей нерозчинні у воді. Це ви можете спостерігати за допомогою таблиці розчинності, яку ви бачите на екрані. Смак не є фізичною властивістю, і кожен знає, що речовини на смак у лабораторії пробувати не можна. Відомо, що алхіміки, досліджуючи властивості речовин, випробували їх на смак. Інколи це закінчилось, на жаль, трагічно. Все ж встановлено, що серед солей солоний смак мають лише кухонна сіль, калій хлорид і натрій сульфат, інші гіркі або змішаних смаків. Солодкі на смак є солі берилію та плюмбуму, але це солі отруйні. Пропоную зараз вам зробити таку фізкультвправку для очей, для втоми очей. Вправа називається «Кольори слова». Вам треба якнайшвидше назвати кольори, але не читати текст. Тобто ви не читаєте текст, а називаєте просто колір. Будь ласка, даю вам півхвилинки втому з ваших оченят. Ну що ж, і такий основний момент – це хімічні властивості. Ми знаємо, що для любого класу неорганічних сполук важливо не тільки розуміти фізичні властивості, але й хімічні властивості. За цією схемкою ми можемо з вами проаналізувати і сказати, що у вас може з чим вступати в реакцію сіль. Сіль може вступати, тобто взаємодія розчинів солей із металами. Працями Бекетова доведено, що метали проявляють різну хімічну активність. Тому в реакції між металом і сіллю тільки активніший метал витіснить менш активний. Наприклад, якщо мідну монету покласти в розчин меркурій 2 нітрату, вона поступово покривається шаром ртуті, а мідь переходить у розчин. Це ви можете спостерігати завдяки хімічному рівнянню. Коли ми з вами записуємо хімічне рівняння, обов'язково ми повинні, якщо є необхідність, розставляти коефіцієнти. Одиницю, прийняту в хімії, не записувати. Бачимо, що у нас коефіцієнти розставляти не потрібно. Всього вистачає до реакції та після реакції.
Хочу нагадати вам ряд активності металів. У нас є властивості, які зростають, так, від літія до плюмбума. І посерединці стоїть гідроген, водень. І далі властивості спадають від купрума до аурума. Також віртуальні лабораторні досліди взаємодії металу з солями у водному розчині ви можете переглянути за цими посиланнями, які ви бачите на екрані під відео. Також реакція відбувається тоді, коли метал є більш активний за той, що входить до складу солі. Тобто, якщо ми з вами зараз будемо аналізувати, ми з вами побачимо, що у нас витісняється. Тобто це тип реакції заміщення. Ферум плюс купрум СО4 дорівнює ферум СО4 плюс купрум. Цинк плюс купрум СО4 дорівнює цинк СО4 плюс купрум. Цинк плюс станум хлор 2 дорівнює цинк хлор 2 плюс станум. Цинк плюс плюмбум НО3 двічі дорівнює цинк НО3 двічі плюс плюмбум. Також солі можуть взаємодіяти з кислотами, не тільки з металами, але ще з кислотами. Коли солі реагують з кислотами, внаслідок цього утворюється нова сіль та нова кислота. Якщо до розчину натрій карбонату долити хлоридну кислоту, як ви це бачите в нашій хімічній формулі, то відбудеться бурхливе виділення газу. Це свідчить про те, що реакція відбулася. Натрій 2СО3 плюс хлоридна наша кислота H-хлор дорівнює натрій хлор плюс H2SO3. Ви знаєте, що це у нас кислота, вона у нас є нестійка, тому вона у нас розкладається на вуглекислий газ та воду. При тому, що ви бачите, що біля вуглекислого газу СО2 стоїть стрілочка вгору. Під час доливання до розчину калій сульфіту нітратної кислоти теж спостерігається виділення газу. Це сульфур 4 оксид. Це можемо спостерігати. Візьмемо розчин барій хлориду і подіємо розчином сульфатної кислоти. Спостерігається випадення білого осаду. Відома реакція між аргентум нітратом і хлоридною кислотою. Під час цієї реакції випадає також білий сирнистий осад. Отже, зробимо висновок про взаємодію розчинів солей з кислотами. Реакція між солями і кислотами в розчинах відбувається за умов, якщо, запам'ятали, записали собі, утворюється нова сіль і нова кислота. Нова кислота є нестійкою та розкладається на відповідний її оксид і воду, як ви могли спостерігати на попередньому слайді. Тобто це у нас нестійка кислота, у результаті якої виділяється газ. І також може відбуватися реакція хімічна, якщо у нас випадає нерозчинний осад у кислотних осад.
Ці досліди ви можете переглянути в віртуальній лабораторії за даними посиланнями. Продовжуємо розглядати хімічні властивості солей. Взаємодію солей із лугами. Напишіть самостійно рівняння реакції взаємодії цинк-сульфату, плюмбум для хлориду, ферум-тринітрату з натрій-гідроксидом. Ну, якщо ми подивимося з вами на дану формулу, ми побачимо, що у нас з вами утворюється білий осад барій сульфату, барій СО4, тут також не вистачає стрілочки вниз, яка показувала, що це утворився осад. Якщо до останнього долити кислоти, то осад не розчиниться. Він буде, знаєте, такий густий. Знов таки, випав білий осад кальцій СО3, який за доливанням кислоти розчиняється. І це у нас з вами, ще раз нагадую, взаємодія наших солей із лугами, із основами, де в результаті у вас утворюється, як ви бачите, нова сіль і нова основа. Ще одне, четверте. Солі можуть взаємодіяти між собою. Вони утворюють реакцію обміну, тобто обмінюються вони місцями між собою. Як ви бачите, в даному випадку натрій 2 СО4 плюс барій хлор 2 дорівнює барій СО4 в осаді плюс 2 натрій хлор. Тобто дві солі між собою вступили в реакцію і помінялися місцями. Замість натрію став барій, замість барію став натрій. Так само і в другому випадку ви бачите утворення нової солі барій СО4 і калій хлориду. Солі вступають в реакції обміну між собою тільки в розчинах. Ну що ж, будемо підводити підсумки сьогоднішнього нашого вивчення. Перше. Розчини солей взаємодіють з металами, якщо метал, що входить до складу солі, менш хімічно активний. Розчини солей реагують з кислотами. Реакції між солями і кислотами в розчинах відбуваються за таких умов. Виділення газу, випадає осад, утворюється вода. Під час взаємодії розчинів солей з лугами утворюється нова сіль і нова основа. Розчини солей взаємодіють між собою. Реакції відбуваються до кінця, якщо один із продуктів реакції випадає в осад. Аргентум-1-нитрат є реактивом на хлоридну кислоту та її сіль, а барій хлорид є реактивом на сульфатну кислоту та її сіль. Пропоную вам виконати інтерактивну вправу, посилання на яке ви знайдете в коментарях під відео. І ось вам на згадку про нашу зустріч така пам'ятка солі в нашому домі, те, що ви можете зустрічати, те, що ви чули, вам пам'ятка на ваше майбутнє. І давайте проведемо рефлексію нашу. Те, що ви з собою заберете від сьогоднішнього уроку, мені буде дуже приємно, якщо ви для себе зараз подивитесь на ці слова і скажете тільки одне слово, те, що ви заберете з собою, підсумуєте. Можливо, це було клас, а можливо, нудно, а може комусь і весело. Але мені буде дуже приємно, якщо ви напишете про це відгуки. І так, ваше домашнє завдання. Для кращого розуміння теми виконайте інтерактивні вправи та перегляньте додаткові матеріали під відео. Дякую вам за увагу!